Друзі, всім доброго дня! Скуштувавши одного разу бозу, я не купую магазинний квас, а натомість готую бозу вдома з кукурудзяного борошна та ділюсь цим рецептом з вами. Спочатку приготую закваску для бози. Для цього мені потрібно 15 грамів дріжджів, 2 столових ложки цукру та 2 столових ложки йогурту білого. Все добре перемішую та додаю 2 столових ложки з верхом кукурудзяного борошна. Накриваю харчовою плівкою та залишаю при кімнатній температурі на добу. Закваска має добре вибродити. Тепер переходжу до кукурудзяного борошна. Насипаю в каструлю 400 грамів та заливаю 3 літрами холодної води. Все добре перемішаю та залишаю на 15 годин при кімнатній температурі. Що таке боза? Боза – це натуральний та корисний і підбадьорливий напій, повний вітамінів групи В, таких як В1, В2, В3, В6 та В12. Також має вітаміни А і Е. А ще містить залізо, цинк і селен і цінується як напій, що наповнює організм силою. Боза містить велику кількість корисних бактерій, особливо хороший для спортсменів, вагітних жінок та породіль. На перший погляд може здатися, що цей рецепт займає багато часу, але насправді приготування бози не складне, а результат точно вас порадує. І ось минув час, ставимо каструлю з масою на вогонь і готую, не даючи закипіти, протягом 1,5 години, постійно помішуючи, щоб не пригоріло до дна. Готую до загущення, як показано у відео.
Хочу звернути вашу увагу щодо борошна. Воно може бути різного помолу і від цього може скоротитись або збільшитись час приготування, коли ставимо на вогонь. Чим дрібніше борошно, тим швидше воно приготується. Знімаємо з вогню і охолоджую, час від часу перемішуючи. І ось моя маса з борошна добре охолола. Я даю закваску, яку приготувала на початку, ретельно все перемішую, накриваю харчовою плівкою, роблю декілька проколів голкою або зубочисткою та залишаю ще на добу при кімнатній температурі. Друзі, хочу вам розповісти ще дещо. Шукаючи рецепт бози, довелося дізнатись деякі історичні моменти. А саме те, що боза є традиційним напоєм у багатьох країнах Близького Сходу, Центральної Азії та Східної Європи. Напій має густу, трохи в'язку консистенцію та солодкий з кислинкою смак. Цей стародавній напій зазвичай роблять з зародків та оболонок злаків – пшениця, жито, ячмінь та кукурудза. Історично напій боза пов'язаний з турецькою та болгарською кухнею, і його історія сягає глибокої давнини. Вважається, що боза з'явилась ще у 8-9 тисячолітті до нашої ери. У історії боза відігравала важливу роль у повсякденному житті багатьох культур, а також слугувала важливим джерелом поживних речовин у зимовий період. Доба уже минула, і ось настав завершуючий етап. Беру 400 грамів цукру і додаю його у виброджену масу. Також додаю 2 літри води. Можливо, коли ви приготуєте бозу і спробуєте її, вам захочеться зробити напій більш рідким. Це можна зробити на цьому етапі, додавши більше води.
Якщо у вас виникнуть якісь запитання, напишіть у коментарях, я з радістю дам відповідь. Можливо, коли ви будете переглядати відео, в мене вже буде готова наступна порція бози. Все добре перемішую і проціджую через дуже мілке сито. За бажанням ви можете додатково процідити через марлю, але мені вистачає сита. В наш час бозу готують переважно з борошна, віддаючи перевагу кукурудзяному. А саме тому, що кукурудза є низькокалорійною та не містить глютену, який викликає харчову алергію. Тому можу порадити готувати на протязі року, щоб насолоджуватись смаком та наповнювати свій організм силою. Розливаю бозу в скляні пляшки або ж баночки, не наповнюю до країв, закриваю та ставлю в холодильник. Через кілька годин можемо насолоджуватись помірно солодким газованим напоєм. Ось і все. На цьому я завершую. До смачних зустрічей!